Доброго дня, друзі! Сьогодні 14 жовтня. Ми в теплиці, і я хочу трошечки розповісти про томати, які я цього року вирощувала, що мені вдалося, а що ні. Взагалі-то скажу, що цей сезон мене порадував. Порадував, тому що всі томати достигли, як кажуть, на корню. Немає зелених, немає чого дозарювати. І всі томати, які я висаджувала, мені сподобалися не лише за смаком, але й за врожайністю. Звичайно, про всі томати розповісти в одному відео я не зможу, тому поки що зупинюсь на деяких сортах. І перший сорт – це Тріумф Мехіко. Він мене влаштовує в усьому. По-перше, в нього ось таке міцне стебло. Всі китиці зав'язує повністю. І що дивно, що як внизу, так і вверху зараз знаходяться томати. А сьогодні все-таки вже 14 жовтня. І перша китиця знаходиться дуже низько над рівнем землі. Ось іде розвілка, і до сих пір в мене ще є тут достиг якраз перший томат. Далі піднімаємося, вже китиці тут зірвані. Позавчора з ось цієї китиці ми зняли 2 чи 3 томати, лишився ось один. І далі на висоті більше 2 метрів, у мене теплиця 3 метра, тобто десь на висоті 2,70-2,90 розташувалися китиці з ось такими плодами. Чудовий сорт, просто чудовий. Я його почала вирощувати замість томату Пузата хата. Пузата хата теж дуже гарний сорт. Але цей мені сподобався більше, тому що він солодший. Можливо, мені це здається, але я його вирощую вже не перший рік і дуже ним задоволена. Подивіться, яка висота, і там зав'язалися томати. Тобто нічого він не пропускає, незалежно від того, яка температура, який полив, томати чудово зав'язуються не лише в теплиці, але й у відкритому ґрунті. Це томат Тріумф Мехіко. Ось цей томат теж знаходиться в моїй колекції. Це томат Король королів. Чудовий томат. Стебло в нього завжди ось таке міцне. Висота може бути 1,80 м, 2 метри. Зразу хочу зупинитись на тому, що ви бачите, томати трошечки Як кажуть, постраждали від білокрилки, але нічого страшного, тому що ці томати смачні, вони м'ясисті, соковиті. Ось сьогодні 14 жовтня, а томати, ну, буцімто їх зірвали десь ну, в серпні. Томат «Король королів» висаджую і буду висаджувати щорічно. Від мінусинців я взагалі не відмовляюся, тому що це такі чудові томати. Це мінусинський слон помаранчевий. Дуже гарний, врожайний, смачний. Це такий біколор, він і зовні ось такого кольору, і коли розріжеш, він теж дуже і дуже гарний. Залишилося в мене ну зовсім трошечки. Ось ще один такий красавчик, можна сказати. Дуже гарні. Подивіться, яка витончена форма. Який він гарнюній. Тому томати мінусинські завжди зі мною. А це з моїх улюблених зеленоплідних томатів. Це янтарна кімната. Врожайний, смачний. Єдине, що його не можна заготовляти на зиму, тому що в нього м'якоть така, як сказати, рихла. Він дуже смачний, просто його порізати і з'їсти. Томат дуже гарно плодоносить, і він дуже і дуже смачний, солодкий, без кислинки зовсім. Це томат «Янтарна кімната». Ось так він плодоносив цього року. Серце Ашхабаду, хоча й має ось такий тоненьке, тоненьке зовсім стебло, але він виростає теж до 2 метрів. Це залишився ось один плодик. Дуже смачний томат, врожайний, смачний, м'ясистий. Кислоти в ньому немає, тому його можуть їсти ті люди, в кого захворювання шлунка, в кого подагра. Ось ці томати просто чудові. Тому я його висаджую щорічно і теж від нього не відмовляюся. Поряд знаходиться томат. Тут же все, що залишилося, це Blush Tiger або сором'язливий рум'янець. І ви бачите, що нижні китиці ще є, а зверху вже все закінчилося, закінчилося плодоношення. Але зараз я вам покажу світлину, на якій ви побачите, як гарно було вкрито все плодами ось на цьому рівні.
Ну, раз ми вже так йдемо, то вже я зразу ж тут переходжу до гібриду, який я вирощую зі свого насіння вже третій рік. Тобто спочатку купила, а тепер вже 2 роки вирощую зі свого насіння. Оце підняла зараз свій телефон, ви бачите, на якому рівні. Я вам сказала, теплиця в мене висота 3 метри. Тобто тут десь 2,70, 2,50 зав'язані ось такі грона. Кожен раз ми зриваємо томати, прямо гронками зриваємо. Вони такі гарні. Подивіться, ось такі кульки яскраво жовто-помаранчевого кольору. Вони і смачні, і врожайні. Дуже багато пасинків жене. Але подивіться, яка красотуля, яка красотуля. А як вони гарно виглядають у баночках, тому що вони такі щільні, вони не розтріскуються, хоча зараз, ну, звичайно, вони вже там провисіли, до них ніхто не хоче підбиратися. Залишаємо один одному, хто прийде та й з'їсть. Чудові томати – це томат КС1549. Поряд ще один коктейльний томатик, але це вже все, що лишилося. Це томат Шмурфетта. Мені його прислала Олічка з Івано-Франківська. І справа в тому, що вона сказала, що це пересорт. Потім мені писали, що він дуже схожий на томат сливка гурман. Може, й схожий, але в нього немає ось тут такого носика. І хочу сказати ще одне. Цей томат краще плодоносить у відкритому ґрунті. Він такого темного, насиченого кольору, такого чорно, ну, певне, такого чорно-бордово-шоколадного якогось. Він дуже смачний, солодкий, хрумкий і дуже-дуже довго плодоносить. Висота рослини, ну, я вам покажу зараз, у мене, здається, є ролик, я вам покажу, яка висота цієї рослини була у мене у відкритому ґрунті. Томат заслуговує, щоб його садити. Хоча, подивіться, яке стебло тонюсіньке. Але у відкритому ґрунті він був кращий.
А ось це ще росте в мене ще один коктейльний томат, який називається Алий мустанг. Але я не знаю, мій Алий мустанг, який мені прислали з ближнього зарубіжжя дуже давно, це такі великі перцеподібні томати, дуже смачні, м'ясисті. Я вирішила купити цього року ще один томат для того, щоб обновити. А виявилося, що це ось такий томатик коктейльного типу, який не схожий на мій, але я ним задоволена. Врожайність просто зашкалювала, і висота рослини більше 3 метрів, і тому мені прийшлося перекинути ось одне стебло на другий, а навіть на третій ряд, тому що вже не хватило того місця, щоб цей томат зміг підніматися вище. Томат солодкий, смачний, не опадає зовсім, дуже міцно тримається біля плодоніжки. Ну ось і все, друзі, що я вам хотіла розповісти про свої помідорчики, які я вирощувала цього року. Рік 2023 закрито, і я сподіваюся, що наступний рік буде таким же вдалим, як і цей рік. А вам бажаю всього самого найкращого, здоров'я, звичайно, миру, добра, і хай ваші врожаї завжди вас радують.